Всім доброго дня. Я зараз знаходжуся на березі річки Тиси в районі міста Виноградово, урочище Виннички. Я хочу підняти питання забору гравія із русла річки Тиса. Як бачите, на тій стороні Тиса нанесла великий острівець такий гравію, дерева. І от, як бачите, яке з того боку захламлене деревами русло. І от дивіться, що робиться. Через те, що на тій стороні рівень берега піднімається вверх за рахунок нанесеного гравію, річка починає от мити цей берег. Як бачите, там електричний стовп, який вже десь буквально декілька метрів, і його знесе. Тут теж була лінія електропередач. От бачите, які Тиса знесла. Я не знаю, що там думають екологи, тому подібне. Но якщо я вважаю, що от такі острова треба забирати. Тому що воно приведе до того, що між дамбою, тою, якої на тій стороні, і цим берегом, просто-напросто, отут, бачите, там далі дорога, яка теж річка загрожує її повністю знести. І піде туди, далі. Я вважаю, що річку треба чистити. Треба давати дозвола і міждамбовий простір треба зачищати. Дякую за увагу.